Чому в організмі накопичується слиз і як від нього безпечно позбутися? Якщо тебе часто ламає простуда, тягне на сон, хронічна втома, апатія, це може бути не просто сезон. Це сигнали, що організм забитий токсинами і відходами, які він уже не встигає виводити. І результат – надлишок слизу. Що відбувається? Коли слизу забагато, тіло запускає аварійні режими. Кашель, нежить, температура, запалення, мішки під очима. І це не просто симптоми, а спроба твоєї імунної системи викинути все зайве. Але що ми робимо? Капаємо краплі, збиваємо температуру, п'ємо антибіотики на кожен чих. Логіка проста: ми глушимо сигнал замість того, щоб прибрати причину. У підсумку організм змушений ще й виводити ліки, а шар слизу стає товстіший. Що далі? Надлишок слизу може накопичуватися в дихальних шляхах, обволікати кишечник, порушувати засвоєння їжі, створювати середовище для грибків і бактерій. Як правильно допомогти організму? Регулярне м'яке очищення, пиття достатньої кількості якісної води, слиз і токсини водорозчинні, мінімум важкої термообробленої їжі, трави, клітковина, протипаразитарні комплекси. Робити це потрібно системно, грамотно, не хаотично. Хочеш пройти очищення правильно, звертайся в приват або пиши під відео «Цікаво». А також, якщо ти мене перший раз бачиш, підписуйся. Тут я пояснюю все про здоров'я простими словами і показую, як реально допомогти організму, а не маскувати симптоми.